Сьогодні на огляді в нас ось такий пакунок. В такому рюкзачку. У нас стілець розкладний для пікніка, риболовлі з підлокотниками. Manager, так називаємий. Торгова марка AXXIS. Артикул додаю тут. Я в такому захисному чохлі. Легко розпаковується. Легко ось розкладається. Розрахований на 100 кг. Торгова марка AXXIS. Такі ось ніжки, які не грузнуть. Є підлокотник для стакану. Зручно сидіти, розміщатися. Так само легко складається та транспортується. Займає мінімум місця 50 на 50 на 80 його розмір. Прикольно в домі, дачі або просто на відпочинку швидко складається. Дякую за увагу.